Знімаєш?
Так.
Ми їдемо. Хочеш покерувати?
Yes, I'm out on sale. It's only for a day. Take a pair. I come in ocean blue, violet and gray. Everything's so fast now. Here I go. Now here I come. It ebbs and flows. It takes me high. It brings me low. This time I'm gonna fly. Next time I'm gonna fall. This time I'll reach the sky. Next time I'll have to crawl.
І ось, хлопці, нарешті пройшло кілька сигналів з шмурдяком, сміттям, і ось вона випала монетка довгоочікувана. Ось. Це у нас два гелера. Нічого, з почином, продовжуємо.
Мені, шановні друзі, попалась ладанка. Але фотоапарат мій зовсім перестав фокусувати. Пора вже, напевно, йому на пенсію. Ой, впала. Така от ладанка. Алюміній.
І ура! Подивіться. Так, ага, є. Подивіться на цей чудовий комочок землі. В ньому є медальйончик. Так, як мені здається. Так, це медальйончик. Так. Треба акуратно, би вушко не зламати. Так. Ух ти що, оце красота. Не знаю, як буде на відео. Клас. І патина яка. Йо-моє. Красива річ, дуже красива. Не знаю, чи сфокусує чи ні телефон. Ну, на фотографіях вийде чітко. О, сфокусувало. Красота. І досить глибоко не був. Зараз почищу його і сфотографірую.
Пацанята, мені попалося срібло. Якийсь білончик, бляха, не фокусує. Але він зігнутий ге, в дві сраки. Бачите? Проблискує. Зараз фотографії покажу. Сраний фотоапарат.
Ось, хлопаки, з такої глибини. От. Дістався мені гудзичок, походу. Старий гудзичок дегенератів. Я щось не хочу фокусувати телефон. Не знаю. Навіть є ще вушко. Що дуже рідко. Коротше, я його очищу і зроблю гарне фото.
It takes me high, it brings me low. This time I'm gonna fly, next time I'm gonna fall. This time I'll reach the sky, next time I'll have to crawl. No time to say goodbye, the writing's on the wall. So stop me now, before I lose it all. Put me in your iPod, turn me into your god. Hurry up before they realize that I'm
Ось такою спинкою фібули порадувало мене ось таке поле. От воно. Трошки стерня, чи то хрен знати як назвати. Коротше, трава, яку давно ніхто не збирав. Сигнали є, але в основному сміття. І ось така спиночка фібули. Жаль, що не ціла. Ну, факт того, що цікаво. А, ще десять грошей, чи що там тих цинкових викопав. Ну там взагалі хлам, коротше. От. Ідемо далі. Маємо ще знайти динарики. Мусим.
Камради, попалась мені якась цікава хрень така.
Мега нашивка.
Мега якась накладочка, чи що це таке є. Не хочу сильно зараз терти, і зараз ми підійдемо до води і відмиємо. Але тут щось. Ну, блін, я в інтризі.
Та само собою чую, блін.
Now here I come, now here I go. It takes me high, it brings me low. Now here I come, now here I go. It takes me high. This time I'm gonna fly, next time I'm gonna fall. This time I'll reach the sky, next time I'll have to crawl. No time to say goodbye, the writing's on the wall. So stop me now. This time I'm gonna fly. Next Am I gonna fall? No time to say goodbye. So stop me now before I lose it all.
Бачите, треба почекати, може він не буде знімати.
Обідався. У мене короб пожили. Я тако, мав би перезуття, я би тако привіз і так і гумаки.
Вона знімає. Ну що, хлопаки, от на такій позитивній ноті ми і закінчуємо сьогоднішній виїзд.
Він вдався, чудовий.
Він вдався, нарешті в нас є находки якісь, ми маємо чим потішитись.
І сезон ми відкрили сріблом. О.
Та, до речі, та. Кожен з нас відкрив сріблом сезон. Ну, правда, це срібло хоч і зламане лише чуть поярче, та моє теж особо не це не ціле. <laughs> Коротше, непонятна фігня. Все вбите, зломане. І оця штучка якась така дуже мене зацікавила. Ну, цікаво, що воно таке.
Ну, вона інтригує.
Інтригує, та. Цікаво, що воно таке і з чим його їли. Ну, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, залишайте лайки.
І чекайте наступного тижня. Все.
Бачите, в мене є власний джин. <laughs>
Ну. Ой, все.